Родина з Олександрії отримала державну нагороду Героя посмертно. Указом президента України орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагородили Олега Мельника, захисника з Олександрійської громади. Нагороду героя отримала його родина під час вручення відзнак у Кропивницькому двадцятого грудня. Загинув сорокарічний захисник чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у Бахмутському районі. У нього залишилося троє дітей, наймолодшій донечці на час смерті тата виповнилося лише два роки. двадцять другого грудня в Олександрії на площі Соборній відбулася акція на підтримку безвісти зниклих військових. Відео та допис опублікували в групі «Типова Олександрійщина». Захід об'єднав родини зниклих безвісті, які прийшли з транспарантами, щоб привернути увагу суспільства. Учасники акції закликали всіх небайдужих об'єднатися заради спільної мети – знайти та повернути героїв, які зникли безвісти. Із тридцятого грудня по дванадцяте січня триватимуть зимові канікули для школярів Олександрійської громади. Останній навчальний день у дві тисячі двадцять четвертому році – двадцять сьоме грудня. За парти школярі повернуться вже тринадцятого січня. Дитячі садочки та заклади позашкільної освіти в цей період працюватимуть у звичному режимі. двадцять першого грудня в інформаційно-туристичному центрі Олександрія підбили підсумки благодійного проєкту, організованого громадською організацією «Об'єднання «Справа життя». Протягом чотирьох місяців діти з родин вимушених переселенців брали участь у гончарній майстерні, грали в трансформаційні ігри та проходили тренінги, які допомагали долати тривожність. Працівники бібліотеки філії номер три організували для дітей веселу програму з іграми, танцями та зустрічами з казковими героями. Також під час заходу дорослі могли придбати глиняні вироби, зроблені учасниками проєкту. Усі кошти, отримані від продажу, передадуть Знам'янському дитячому будинку-інтернату. двадцять другого грудня духовенство Олександрійського благочиння П Ц У привезли з Кропивницького до Олександрії Віфлеємський вогонь миру. Кожний охочий може прийти і взяти вогник миру та надії в храмі Преображення Господнього Православної церкви України, проспект Соборний, шістдесят вісім, з восьмої до п'ятнадцятої години. Вогонь буде знаходитися у храмі до двадцять п'ятого грудня. Чергове заняття гуртка «Туристи-пішоходи» було присвячено підтримці Зе Ес У. двадцять першого грудня дев'ять вихованців гуртка, працюючи з десятої до чотирнадцятої години, зв'язали дві маскувальні сітки розміром чотири на вісім метра. Гуртківці туристи-пішоходи на чолі з керівником Сергієм Зайченком до плетіння сіток долучаються не вперше, зокрема на локації бібліотеки для юнацтва.
У вівторок, двадцять четвертого грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс два, вдень плюс п'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер східний три метри за секунду.